Кілька тисяч івано-франківських студентів долучилися до Євромайдану. Заняття в теплих аудиторіях вони поміняли на наймасовіший за останні роки студентський мітинг. Прикарпатський університет, університет нафти і газу, юридична академія, медичний університет. Вихованці місцевих вишів пліч-опліч крокували вулицями середмістя. На Вічевому майдані вони висловили протест щодо рішення уряду про призупинення підписання угоди про асоціацію з Є С. На головній площі студенти ухвалюють рішення продовжити акцію протесту під стінами облдержадміністрації. Тут їх уже чекав загін співробітників міліції. Вони блокували вхід до головної адмінбудівлі Прикарпаття. До молодих мітингувальників вийшов голова О Д А Василь Чуднов. Очільник області заявив, що підтримує європрагнення місцевої молоді.
Україна – це Європа. Євромайдан ніхто зносити не збирається і не буде. І про це я говорив вчора там. Я був вчора на Майдані. Я там виступав перед людьми. І не слухайте нікого, хто вам каже протилежне, бо якраз то брехня. Ми єдині.
Активісти Євромайдану уже сформували пакет вимог. Відтак, у ході візиту до облдержадміністрації мали на меті висловити свою позицію по відношенню до нинішньої ситуації у державі.
Ми зараз вимагаємо кілька основних пунктів, таких як підписання угоди, відставка Табачника, відміна додаткових платних послуг і справжня реалізація вже готових законів, таких як, наприклад, цілодобовий доступ до гуртожитків.
Щоб іноземці на території української держави, а також наші українці могли вільно пересуватися по Європі, тому що Україна знаходиться в Європі. Українська частина – це є частина Європи.
До мітингувальників також вийшов міський голова Віктор Анушкевичус. Мер Івано-Франківська запевняє, повністю підтримує студентський протест.
Це покоління, яке народилося за незалежної уже України. Вони не обтяжені тими рудиментами. І вони хочуть жити в Європі. І тому я, як батько трьох дітей, їх повністю підтримую, тому що позиція моєї сім'ї, позиція моїх синів, моєї дружини, моєї родини абсолютно співзвучна з цією позицією.
Між тим, на Вічевому майдані розширюється наметове містечко. У ньому вже чотири доби поспіль чергують євромайданівці. Кількість постійних мешканців наметів зросла до понад півсотні осіб. Студенти запевняють, будуть і надалі влаштовувати протестні акції, поки їхні вимоги не почують у Києві. Іларіон Іваненко, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.